Згідно наказу міністра оборони України про напрями та завдання щодо вдосконалення мовної підготовки у Збройних силах України у 2012-2014 роках у навчально-науковому центрі мовної підготовки Академії військово-морських сил імені Нахімова успішно реалізується програма з вивчення англійської мови військовослужбовцями Збройних сил України, оскільки саме англійська прийнята мовою міжнародного спілкування. На цьому тижні на базі Академії військово-морських сил України імені Нахімова відбулася науково-практична конференція, яка була підготована самими слухачами курсів. До проведення заходу залучено всіх військовослужбовців, а на сьогодні це 31 особа, які навчаються на курсах з вивчення англійської мови. Свій особистий рівень цього лінгвістичного напрямку у відповідність до міжнародних стандартів приводять офіцери та контрактники Збройних сил України. За словами начальника навчально-наукового центру мовної підготовки Миколи Бархатова, такі конференції у майбутньому мають стати традиційними.
Всі особи, які виступали, вони зробили цей доклад виключно на англійській мові. Ця доповідь пов'язана цілком з майбутнім або з дійсним проходженням військової служби даного військовослужбовця, а також повсякденне життя його військового підрозділу, або залучення до якихось миротворчих завдань, або виконання спеціальних завдань, які пов'язані з застосуванням англійської мови.
З урахуванням планів розширення міжнародного співробітництва вітчизняного флоту, знання англійської мови особливо корисно офіцерам та військовослужбовцям служби за контрактом Військово-морських сил України, адже у більшості випадків саме вітчизняний військовий флот представляє нашу державу під час численних заходів міжнародного військового співробітництва, вважає заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України з виховної та соціально-психологічної роботи Андрій Урсол. А такий захід, як науково-практична конференція, є виключно важливим у питанні вдосконалення мовних знань.
Стосовно важливості цих курсів у повсякденній діяльності, вони дуже важливі, оскільки дають можливість нам вільно спілкуватися із нашими іноземними партнерами. Зокрема, особисто мені це вже стало в нагоді під час проведення заходів фестивалю «Севастополь Military Tattoo». Після 2 місяців навчання вже вільно спілкувався із військово-морським аташе Туреччини англійською мовою, знайшли порозуміння, знайшли теми для обговорення.
Вільне спілкування англійською допоможе кожному військовослужбовцю реалізувати себе не лише у складі багатонаціональних сил, місій, які виконує Україна на даний момент у 10 державах світу, а й розширити свій кругозір, зазначив начальник відділу управління захисту інформації і криптології штабу командування Військово-морських сил України Володимир Шельвестер.
Я, находясь в миротворческих миссиях в 2000 году в Косово в составе национального контингента, в Либерии в составе национального контингента Организации Объединенных Наций, Получил феноменальную возможность в языковой практике, хотя по образованию я изучал немецкий язык. И сейчас у меня появилась такая возможность изучить на профессиональном уровне благодаря команде профессионалов, единомышленников, которые крупицей за крупицей вкладывали свой кропотливый труд в наши знания и умения, за что им низкий поклон.
Досконале володіння англійською особливо важливо і для професії зв'язківця, вважає заступник начальника зв'язку Військово-морських сил Збройних сил України В'ячеслав Шевченко, оскільки всі новітні засоби зв'язку, які опановуються і застосовуються у діяльності військ зв'язку, вимагають чіткого розуміння задля запобігання помилок у використанні.
Свою доповідь я буду в подальшому використовувати у службовій діяльності під час виступів на міжнародних заходах, навчаннях та інших заходах. Також я буду використовувати її для навчання підлеглих своїх офіцерів, які також прагнуть вчити англійську мову.
Зрозуміло, що доповіді, які слухачі мовних курсів підготували для презентації на конференції, будуть суттєвим наробком для презентації себе та своєї частини у майбутньому під час співробітництва з іноземними колегами.
Мой доклад касается структуры, функции военно-медицинского клинического центра. Рассказывается о структуре, о функциях, о том, чем мы занимаемся, как мы это делаем, вот, ну, на английском языке.
Курси іноземної мови нам потрібні для того, щоб спілкуватися з іноземними представниками других країн для подальшого сумісного співробітництва, от, а також для обміну навичками і володінням зброєю. Так, на цій конференції я роблю презентацію про свою військову частину, про її привілегії, а також про бойову підготовку, яка проходить кожен день у нас.
У навчально-науковому центрі мовної підготовки на базі Академії військово-морських сил Збройних сил України імені Нахімова навчаються як військовослужбовці Севастопольського гарнізону, так і з інших гарнізонів України.
Я розповідаю перш за все про історію штурмової авіації, коли вона з'явилася, це стосується Другої світової війни. Потім трошки вкратці розповім про основні завдання штурмової авіації та декілька слів про афганський театр бойових дій. Ось. А наприкінці я розповім вже безпосередньо про свою спеціальність.
Участь у конференції допоможе слухачам мовних курсів привести свій особистий рівень англійської мови у відповідність до міжнародних стандартів. Безперечно, у майбутньому це зіграє важливу роль у забезпеченні мовної взаємосумісності з військовослужбовцями країн-партнерів у рамках реалізації заходів міжнародного співробітництва.